Привіт, підписнички! В цьому році ще не було притульчастих блуднів, тож вітаю вас на 17-й серії. В минулій серії я вам розповідала, як повернули зайку. Після цього шукати для неї родину стало трошки важче, бо вона все ще ідеальна, а люди довкола ні. Але не дивлячись на все погане, трапилось і хороше. Бо Емочка поїхала в родину в Німеччину. Проте настрій все одно був трошки не дуже, бо ніби рік новий, а всі задачі і цілі старі. По минулого року ми нічого не встигли. Але до нас приїхала Наташа і сказала, щоб ми не розстроювались. Я сказала, ну ладно, значить не будемо. В нас ще є багато собачок, яким потрібно знайти родини, тому треба зібратись. Саме на цьому моменті до нас приїхала ще одна собачка. Дуже класна, спокійна і добра дівчинка Лейла. Ми сподіваємось, її скоро хтось помітить, бо казка-рукавичка далеко не найулюбленіша наша казка. Тому дуже б хотілося, щоб всі пошвидше звільнили жилплощадь. Бо вони, на жаль, їдять не як маленькі принцески, як я, а трошечки як слони. Але не дивлячись на те, що нових собачок брати не хотілося б, коли я не побачила цього хлопчика з неймовірно сумними очима, ми просто не могли його не взяти. Тому очікували на приїзд Арчика з Харкова. Та сьогодні я напитала у вас, як ви думаєте, хто знайшов родину. Так ось, сідайте, розповідаю. Нещодавно написала родина з Німеччини, що вони дуже закохались в Базіка. Ми їх, звісно, дуже розуміємо, але все одно мали розповісти про його страхи. Але і це їх не злякало. Вони сказали, що хочуть взяти саме його. Тому ми почали збиратись в дорогу. Це було кращою новиною цього року, і ми не думали, що може бути щось ще краще. Аж раптом в Директ приходить таке повідомлення. Привіт, якщо не пізно, то хотіли б взяти Арчі, живемо в Києві. А потім все як в тумані, відвозимо Базіка перевізнику, даємо йому останні настанови та відправляємо в нове життя. А також відправляємо в нове життя Арчі, хлопчика, який пережив, напевно, дуже багато жахів. Але сподіваємось, в новому домі він швидко про все забуде, бо в нього тепер відповідальна та любляча родина. Ми дуже раді і за Арчика, і за Базіка, та дуже надихнулись цими історіями. Тепер життя знову заграло яскравими фарбами. Поз'явилась надія, що ми все ж таки знайдемо родини для всіх наших хвостиків. А вони в нас, на наш, звичайно, суб'єктивний погляд, дуже гарні та дуже заслуговують найкращих мам та тат. А поки в них їх немає, нагадуємо, що фінансова підтримка та активність на сторінці завжди актуальні. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, побачимось в наступній серії.